Якби хто знав, чого їй коштувало познайомитися з ним. Для цього спочатку довелося проникнути в компанію його друзів, у клуб, де були присутні і люди, і дракони. Майже рік вона тягалася з тим ідіотським клубом на всі спортивні матчі, турпоходи і на дурнуваті благодійні ярмарки, аж поки її представили Анвару. Але й після знайомства він не рвався заводити з нею стосунки. Сальві ж вирішила, що нізащо не випустить подібного кандидата з рук. Вона наче дійсно закохалася, бо ревнощі долали її з непереможною силою. Не будь вона драконицею, повбивала б усіх жінок, що крутилися навколо нього. Єдине, що її стримувало – ритуал неспричинення шкоди. Всі її можливі суперниці виявилися людьми. Отже, шкода, вчинена їм, дзеркально відобразилася б на ній самій. Це вона ще в дитинстві затямила. Трапився-бо з нею одного разу випадок. Сальві боляче смикнула однокласницю за косу, а ввечері, зачісуючись, побачила у руці товстий жмут власного волосся, що випав з невідомої причини. Втім, чому з невідомої? Саме так і працював ритуал. Дракон, образивши людину, втрачав щось адекватне заподіяному злу.